Зараз до нас завітає людина, яка займалася волонтерством ще до виникнення цього слова. Він возить автівки і артистів для Зе Ес У від чотирнадцятого року. А іноді артисти навіть довозять йому ці автівки. Такий у нього сильний дар переконання. До нього особисто приїжджав Тім Кук із компанії Apple, аби додати пам'ять в айфоні, щоб той вміщував усі номери людей, з якими він на зв'язку. Юра Тира або просто Степанич. Ну нарешті він у нас.
Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує. І першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я.
Ти бачиш, як ми тебе зустрічаємо?
Пісня Мірзояна?
Так. Ну, ти, ми ж готувалися, Юр. Ти що думаєш, тут просто так? Диви, Степанич, не серця і далі Є, Б, Ш. Три букви.
Не серце. Просто не серце.
Стоять, стояли і стоятимуть. Що, а там?
шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри державного кордону. Саме так називається наш, я не хочу назвати слово тур.
От просто...
Під цим гаслом ми їздимо до військових, тому що державний кордон стояв і буде стояти, він непорушний.
Так.
І ми прагнемо до того, щоб протяжність державного кордону була та сама, яка була до повномасштабного вторгнення. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри.
Отак. По-перше, я тебе вітаю з пройдешнім, чи як кажуть, з минулим днем, як сказати?
З днем волонтера, який сьогодні, коли ми знімаємо цю програму.
Ну, коли ми знімаємо, але ж програма вийде трошки
З минулим.
А я, а я не люблю свята і день, акція, слова для мене не існує.
пізніше, з минулим.
Якщо ти волонтер, то це, то це все цілодобово, так же можна вітати завжди.
Та можна, але ж день це для того, щоб вшанувати вас і те, що робите, а не для того, щоб в цей день ви робили якнайбільше.
Ти восьме березня любиш? Коли тобі квіти дарять, дарують, потім напиваються дві гвоздіки, там три.
Та... А от якщо ж скажу... Ні, дивися, мені дві поки що, дві поки що зарано.
Ні, ну бувають такі чоловіки, що по одній гвоздіці взяв і пішли.
Так, почекай, Степанич, ти не туди пішов.
Да.
А ну скажи, що в тебе в кишені і звідки ти до нас завітав? Де ти був? Можна про це казати?
Дуже неочікувано. Я сьогодні був в офісі президента. Нас сьогодні сорок волонтерів нагороджували відзнакою президента України «Золоте серце».
Покажеш?
Так скажуть, канал провладний, президент, не всім дають, но він є, я пишаюся.
Дивись, це, це зараз не, ми зараз не про те. Це ти на, заслуговуєш на це серце, отримав його сьогодні.
Юрчику, я дуже рада, що ти завітав до студії «Тихого вечора», тому що, ну, ти і в моєму житті особлива людина, і в житті країни теж. Твоя команда привезла понад тисячу триста автівок, купу старлінків, купу старлінків і безліч, друзі, безліч усього, що, ну, що не можна називати і про що не можна говорити. Щоби повісити прапори і подяки, які передають Степаничу, треба, я думаю, побудувати багатоповерхівку, але ти, от саме ти, чим ти пишаєшся найбільше? Що для тебе найцінніше? Серед прапорів, подяк, серед от що?
Моя донька. І чому? Подяк було багато з чотирнадцятого року, і нагород було, але коли вже е, шість років на подяках пишуть одне прізвище і два ім'я, Дар'ї та Юрії Тирі, оце для мене найважливіше.
Угу.
Мала зі мною зустрічала шість нових років на фронті.
Шість нових років. Це з чотирнадцяти років, так виходить?
Вже з п'ятнадцяти, двадцять один.
Їй скільки, двадцять? А, їй двадцять один.
Наші з тобою вони десь поряд.
Да, так, плюс-мінус. Е, і вона з тобою, ну не тільки ж в Новий рік, вона з тобою їздить, тобі не страшно, ну, за неї?
Не тільки.
Вона точно в, за твоїми плечима, за твоєю спиною, вона, можливо, почувається більш впевнено, ніж ти хвилюєшся за неї. Чи є це хвилювання взагалі? Ну, бо ви ж буваєте в дуже гарячих точках.
Дуже. Ну ти ж так само була. Ти жінка, ти мама трьох дітей. Коли ми були з тобою в Авдіївці, ти поїхала на стометрівку. Ти там була. Я відповідаю за всіх, хто їде. І в мене правило: всіх, кого беремо, всіх повертаємо назад, живих і здорових. А наскільки це важливо, і коли не всі чоловіки туди рвуться, то я за свою доньку, я... мені дуже приємно, що вона зі мною.
Угу.
Да, я обережний.
Даша – це не просто, що вона їздить. Це людина, яка сідає за кермо пікапа і везе його е, сама по багнюці, по всьому. Людина, яка на собі всі документи е, зациклює. Людина, яка, ми от їздили, яка купа, купа пацанів, бампер Ісус, ми з командою, зупиняє блокпост. Хто старший групи? Даша, двадцять один років. Я!
Слухай, що її характеризує? От яка, не знаю, можливо, історія. Можеш, може, от що для тебе найбільш характерна риса в ній?
Характер і порядність, природня порядність. От я як батько, що хотів в неї вкласти, щоб вона була в собі впевнена. І якщо ти робиш гарні справи, то по-іншому не буде. Давати дитині можливість вірити в неї. Я їй казав і кажу, що б ти не робила, я в тебе вірю. Роби.
А я завжди буду поряд. Я буду подавати патрону, а ти вали. І вона це робить, і в неї дуже гарно виходить.
Слухай, а яка риса від тебе в неї є? І от ти впізнаєш її прям. Оце я! Оце я!
Характер.
<laughs> Таки впертість трошки, да? Така чи що?
Якщо вона права, а вона права вже менше і менш помиляється, вона буде стояти на своєму, і так воно і буде.
Чи... Угу.
І це супер.
І це твоє теж.
Теж.
Що в ній є, чого нема в тобі?
Да. Мабуть, те, що е, я можу заплакати.
Угу.
Вона тримається. Я, це не, вона не безсердечна, вона це все бачить. В неї така е, реакція. І я багато бачу, вона так само, ну, чого, чого? Та все в неї є, все воно добре, <laughs> все на супер.
Я не можу не згадати про ще одну твою ініціативу, бо це саме твоя ініціатива «Салат для солдат». Юрій Степанич е, влаштовує, організовує е, традиційний новорічний салат, ну, олів'є, да, такий зазвичай. Зараз, може, не знаю, можливо, інший.
По-перше, хто ми такі, щоб змінювати традиції? Тим більше, що ми їх саме і започаткували. В чотирнадцятому році, в три... так, в чотирнадцятому, я собі розумію, що я їжджу на фронт, я бачу, що там відбувається, мій улюблений восьмий полк спецназу, вісімдесятка. І я бачу, що я розумію, що там я не зможу в Києві зустрічати під ялинкою, із серпантином конфеті, з шампанським Новий рік, дивитись в телебачення.
Бо, бо ти вже знаєш, що вони... Угу.
Ну, не то.
Угу.
І я собі придумав, що, що, що можна передати з ситого мирного Києва. Тоді ще не підходили російські війська і не заходили, так, із Києва.
І ракети не літали, так.
Що можна зробити? Новорічний салат олів'є, мандарини. І ми тоді зробили, зібрались мами загиблих хлопців, які були в полоні, жінки, сестри, діти. І ми зробили у мене на базі, там, де я живу, ми зробили тонну сто один кілограм вісімсот грам того самого олів'є.
вісімсот грам! Без них не було б сто одного кілограм.
Ми хотіли, щоб це, про це люди почули. Це за три дні було, за три доби шістнадцять знімальних груп. Дуже був заморений, тому що треба було розвести, розказати. І ще фіксували цей рекорд, книга рекордів. До речі, після цього ми їх більш не залучаємо.
Угу.
От той рекорд був, ми його зробили, отримали, але ми поїхали. Ми привернули увагу. Але було тяжче за все їхати, бо тридцятого в ніч з Києва по голольоду не було тоді, ну, стихії, щось там.
Угу.
Ну, Ну, волонтери, вони ж такі трохи притрушені. Ну, сів да поїхав. Їхала зі мною дівчина, дівчина Таня Шац, вона була снігуронькою, визвалась їхати. І вона мене, мене всю дорогу штурхала і не спи. Отак ми приїхали на Славкурорт, дев'яносто п'яту бригаду до хлопців. І я побачив реакцію на це олів'є. І ми проїхали до станиці Луганської, і сам Новий рік я зустрічав з хлопцями в восьмому полку спецназа. І це було дуже потужно. До, до, до речі, реакція була смішна історія.
Яка реакція була?
Дівчина, яка поїхала, вона іскусствовед, вона дуже гарно розбирається в картинах, пейзажну алею робила, у Саші Соколовського багато чого робила. І вона веган. А двадцять шість градусів було морозу вдарило, саме тридцять першого грудня на Луганщині було. І я кажу, піди погрійся, там десята година на перехресті був такий магазинчик сільський, там тепло. А машина, пічка вже примерзла, і вона не грілася. І вона вибігає, через хвилину сідає в машину. Кажу, Таня, що, що, що сталося? Не можу, там ковбасою воняє.
Та ковбасою ж пахне.
Веган. Ну, якщо вона веган, їй воняє, смердить, я не знаю.
Ну так.
Але олів'є їла. Мірзоян, якому дають за новорічний корпоратив дуже круглу суму в доларах, але він сідає з нами в бус і їде зустрічати Новий рік на фронті. І це не один концерт, щоб чисто приїхати олів'є роздати. Олів'є можна роздати тридцятого-тридцять першого грудня. У нас така традиція склалася. Але ми їдемо ще тиждень по три-чотири концерти вживу по всьому фронту. Тоді це було від станиці Луганської до Маріуполя. І Сашко Положинський, і Ваня Марунич, Злата Огнєвіч. Зараз багато хто з нами їздив.
Угу.
Юра сказав про тонну, яку знімали куча каналів. До речі, канал ДІМ теж тоді е, доєднувався. А, але минулого року було десять тонн, щоб ви розуміли, десять тонн салату поїхав.
десять тонн шістсот.
Вибач, будь ласка, Юра, в мене не настільки. А, я хотів спитати, в цьому році, коли це буде, якщо є бажаючі, як вони можуть до цього долучитися, от про це ти можеш сказати?
Там, де ти отримуєш машини для військових, там, де Лена приїжджала і знає, де, де я живу, ми це не будемо на телебаченні казати, щоб не виглядати мішенню. Хто знає, ми робимо. До речі, в нас немає ні благодійного фонду, ні громадського об'єднання і немає жодного збору з рахунком картки на Фейсбуці. От я вдячний друзям, які самі, які хочуть допомогти, вони мене самі знаходять і кажуть, що можемо зробити. Зараз на правах реклами не хочу казати, яка конкретна фірма. Я пост написав, що будемо робити. Я сама більша гнида для себе і керівник. Я сам себе заставляю, мене ніхто не просить. Я кожен рік додаю по тоні. Так само буде і в цьому році. На дев'ятій хвилині пише людина, яка вже не перший рік це робить, і каже, я закрию Е, все питання по ковбасі. Я, я вибачаюсь, це одинадцять тонн. двісті сорок кілограм на тонну, майже три тонни ковбаси. Ми від ковбаси відштовхуємося, бо це самий дорогий інгредієнт. Він каже, я за вами слідкую, я закрию всі питання по ковбасі. Я не буду називати фірму, але людина надпотужна.
Коротше, є, залишилось ще майонез, горошек, е, картопля. Якщо що, можете закрити.
Долучайтесь. Так. Добре, Юрчик, я хочу поговорити про те, про що ти розповідав на початку програми, про, як, як назвати це, про захід, тур шістдесят дев'ять дев'яносто два. Хочу, ну, як ви їх називаєте? Ну, як?
Я, ну, мала чекає ці поїздки дуже сильно, бо вона цим живе. Вона на собі відчуває, що це потрібно. Ти бачиш очі хлопців, дівчат на фронті, у військових. Ми не тільки по фронту їздили, а й по полігонах, по академіях, багато де. Там, де вони на бойовому, на бойовому злагодженні, чи вони виходять, чи... Саме тяжкий концерт – це в шпиталі. До речі, Арсен вчора був в Білоцерківському шпиталі, і це тяжко. І хлопці кажуть, Степанич, нам сьогодні підтримка не треба, ми вже там ампутували все, сьогодні операційний день, треба тим, які після наркозу хлопці відходять, от їм треба ще дві години, щоб вони не лягали спати. І от їдемо і робимо. Ну, по-іншому, зараз такий час. Для нас він вже затягнувся на десять років. Багато хто з молоді каже, для мене вісім років війни, війни не існувало. А ось моя донька бачила, як воно на фронті, і де, і як, і чому саме. Я чую, що вона каже. Не те, що вона щось каже, а я там потім напиши мені, да? Ні. Які твої побажання? Як ти це бачиш? Як би тобі хотілося?
Угу.
Кого беремо в тур, з ким їдемо? Тому що її взяти когось, у нас природня така річ, Арсен про це написав пісню, про люди, які на фронт не їздять, але, але дуже там пишають, там, ета, прапор, щось там співають, а на самом
Насправді не були.
дуже, да, і, і, от, і це в ній природа, да, да, спекуляція.
Угу. Ну, така певна спекуляція. Угу.
Як кажуть хлопці, там, де кажуть про патріотизм на фронті, то там намахують на гроші. Ось приблизно так.
Я хочу спитати в тебе, от ми просто не договорили про концерти, бо е, так, я, ну, звичайно, ми були і їздили, але я хочу в тебе спитати, який для тебе концерт був, ну, ти вважаєш його легендарним, і де? Є такі, чи вони вже, чи, чи кожен?
Віддача йде дуже велика, і не можна відноситися, а так зараз підемо, полабаємо на халтуру, щось там зробимо. Ні, до кожного готуєшся. І... А все складніше, що зустрічаєш хлопців, яких знаєш з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року. Був у нас концерт з Арсеном в нашому шпиталі. Ми приїхали на Старобельськ, там наш восьмий полк. І я, спит... я питаюся, а де Слава Гулівер, красивий, мощний, двохметровий парняга, командир групи, чоловік, парняга, вибачте, це не там. Каже, підірвався на міні, відірвало ногу, і він в шпиталі. І ми приїжджаємо з Луганщини, на ранок ми там. Арсен і Саша Лазовський співають в гітари дві. Забігла людина, а в нього пів обличчя пошкоджено і рука, два пальця залишилось. І він з нами привітався, обняв і, і, і побіг, якось сором'язливо. А потім Арсен до мене підходить, каже: Степанич, це ж Бодя з одинадцятої Київської Русі. І він з нами грав на гітарі, коли в нього були і руки, і обличчя. І він сором'язливо от заскочив туди, нас привітав і вийшов. І саме ті руки, які грали на Арсена, їх вже вони не ті руки. Тому казати деякі концерти тяжко.
Так.
Наш друг, командир сто тридцять другого бату, його водій загинув, виїжджаючи з Бахмута на звичайному течику, які машини на фронт. Течик. Соня Сотник на, на, зачитала текст. Боєць з позивним «Лютик» написав вірш, ну, з надією, що ну, ніхто його читати не буде. Хлопці хотіли витягнути той течик розстріляний, де загибла, загинув той боєць за кермом, але хлопці виїхали. Вони назвали її Вікторія. І у Арсена в репертуарі є пісня «Чотири шістнадцятих колеса». Арсен цю пісню написав за півгодини. Зараз, коли він її співає, в Хмельницькому жінка вийшла, і Арсен став перед нею, перед нею на коліна. Жінка хлопця, який загинув. І не знаєш де, в мирному Хмельницькому, і от таке, ну, з цим треба жити.
Слухай, Юра, ти стільки, ти стільки всього бачиш, чуєш, робиш. Де ти береш е, трохи радості, трохи сил?
За кожним чоловіком потужним стоїть жінка. А мені зараз, от я п'ять років з тією жінкою, про яку я мріяв, мабуть, все життя. Вона просто спитає, скільки тобі таблеток в дорогу, на скільки днів розраховувати, плюс. І не питає, коли будеш чи коли, куди їдеш. Я знаю, що мене завжди вдома чекають.
Ми з нею разом просили Дашу, щоб вона, доньку, не їхала. Так сталося, що ми поїхали. У мене мирна професія, вона такої більш нікого в Україні немає. Круїзний експерт. Я дуже багато подорожував, і мені фірма, до речі, моя трудова книжка досі там, давала по чотири круїзи на рік. І ми були впевнені в тому, що нічого не буде війни. Ми аналізували, розвідка доповідала, одна розвідка казала так, друга так. І, і ми поїхали.
Та, там не всі розвідки казали, що не буде.
І, до речі, я дуже обожнюю розвідку Держприкордонслужби. І вона надпотужна. І, до речі, саме звідти ми і знали. За добу я знав, що буде вторгнення, але ми були в Бразилії в цей час. В відпустці. У мене була, до речі, була відпустка з родиною, з донькою, з жінкою. І от ми поверталися. І ми з жінкою благали Дашу, щоб вона залишилась. Спочатку там друзів багато є, і в Німеччині, і в Нідерландах, в Польщі. І це була її принципова позиція, я їду додому. А війна зупинилась від нашої хати вісімсот метрів. Саме аеродром «Чайка», куди псковські десантники стрибали, півтора кілометра річка Ірпінь з Житомирської траси, де вони заходили. І ми повернулися. І от п'ятого березня, а сльози були, коли восьмого березня ми проїжджали через Бердичів, і там на перехресті, ви що, дійсно їдете? Каже, ну ви кончені, да? Ну і ти, і жінка там вже пожили, малу куди тягнеться. Я говорю, ти йди з нею побалакай. А вона каже, там мої собаки, там мої дідушка і бабушка, я їду додому. І коли хлопці принесли дівчатам по тюльпанчику, війна, восьме березня, Бердичів, колона йде з одеської траси, а ми, мабуть, єдині, які дебіли, їдемо туди. Але ми вже йшли першою колоною. І потужною колоною, до речі, до самої рідної на той час. От за те, що ми зараз в цій студії, за те, що ми в Києві, за те, що в нас є Київ, я вклоняюся своєму другу, брату, побратиму, командиру сімдесят другої бригади Олександру Петровичу Вдовиченку. Це бригада чорних запорожців. І я не забуду, ми саме з малою, з Дашею поїхали, штаб був, це вже не секрет, на станції метро Берестейська. Там хлопці відпочивали в двох потягах метро, там було тепло, там стояв флаг бригади, прапор бригади чорних запорожців, і там ми обмінялись, і всі наші перші машини були на дев'яносто п'яту бригаду Д Ш В, десанти, і саме сімдесят друга бригада. Вже потім ми нарощували об'єми тих машин, відправляли на Харків, на Дніпро, на Херсон.
Юрка, я розумію, що просто з тобою треба окремо робити програму, серіал.
Серіал.
Е, давай так, ти, от, ти розумієш, що ти робиш дива? Що для, ну, для мене ти робиш дива. Ми з тобою зустрічаємося в грудні. Це е, місяць, коли ну, все одно якесь з дитинства відчуття, що диво близько, воно є. Давай так. Е, ми з тобою зараз туди, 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 до небес. Е, е, трошки помріємо і запустимо е, твою якусь мрію. Куди ми поїдемо в круїзі після перемоги? Куди?
З Чорного в Азовське море наше.
Я от, я от знала, що ти так відповісиш. Друже, ти просто, я неймовірно тобі взагалі вдячна за те, що ти завітав, то окремо, що ти знайшов час. За доньку, за твою позицію, за твою оцю впертість таку, знаєш, в доброму розумінні слова, за ці всі об'єми, колеса, тури, пісні, акції, ініціативи, ковбасу, салати, одяг, за все. Просто, Юр, Юр, я буду обійматися з тобою. Дякую тобі. Я тобі за все дякую. Бо на таких, як ти, тримаємося ми всі. Розумієш, я, ці люди, ці... Ми тримаємось, тому що є такі, як ви. Аби як вас не було, тут би все, все, все розруйнувалося.
Це тому, що в нас погана медицина. Нас не можна загнати, да обслідувати і вилікувати. <laughs> Хай так і буде.
Е, я хочу ще подякувати за те, що ти завжди береш слухавку. І не тільки від мене, а взагалі від всі, від всіх, хто тобі дзвонить з проханням допомогти і з пропозицією допомогти.
Так. До речі, так. Я, я іноді, я іноді телефоную і думаю, та... Так, так, я іноді телефоную і думаю, та ну Юра, Тира, Боже, там мільярд справ, людей телефонують ще. Алло, після другого сигналу, як ти це робиш, я не знаю. Дякую тобі, дякую. Даші, Даші, вітання. Скажи, що вона крута в тебе, амазонка така, вам взагалі. Просто Степанич. Дар'я Юріївна.